Доброго ранку, малята! Вітаємо вас в творчій майстерні «Золотий півник». В лісі ми гриби збирали, дуже довго їх шукали, бо вони всі поховались, наче сильно нас боялись. Але ми їх розшукали, повний кошик назбирали. Ви, мабуть, здогадалися, сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію «Грибочки». А для роботи нам потрібно аркуш кольорового паперу, клейонка, клей, серветки. А деталі для аплікації вирішать ваші батьки. Тож починаємо. Беремо одну ніжку грибочка і викладаємо посередині паперу. Потім беремо шапочку і прикладуємо її до ніжки. Ось такий вже вийшов у нас грибочок. Але ж йому буде сумно, тому поряд з ним вирос ще один грибочок, викладаємо ще одну ніжку грибочка і накриваємо цю ніжку шапочкою. От нам уже два грибочки, може не сумно. А виросли вони з-під травички, тому беремо травичку і теж прикладаємо їх до грибочків. Ось так у нас повинно вийти. Тепер беремо одну ніжку грибочка і ретельно намащуємо її клеєм. Ось так. Треба все-все промазати. На клейоночці намазали цю ніжку, потім клеїмо тою стороною, якою ми промазали. Ось так, під нахилом. І для цього нам вже потрібна серветочка, щоб охайно це все пригладити. І залишки клею, щоб зайшли в серветочку. Ось так. Одна ніжка є. Тепер беремо шапочку і теж ретельно-ретельно її промащуємо клеєм. Ось так. По краєчкам. Так промастили. Тепер намащеною стороною приклеюємо до ніжки. Беремо знову серветочку і все зайве промакнули. Ось один грибочок у нас вже приклеєний. Беремо другу ніжку, теж намащуємо ретельно клеєм на клейоночці. І знову наклеюємо, притискаємо і знову беремо серветочку. Ось. Тепер шапочку нам залишилося. Взяли шапочку, знову намастили клеєм з усіх-усіх сторін. Ось так. І надягнули цю шапочку на ніжку. Ось так. І серветочкою промокнули. А тепер беремо травичку. Ось вона у нас така гарна, гарна-гарна. Ретельно її промастили клеєм. Вона гарно у нас наклеїлася. Так, повністю, повністю все. Ось так.
І тепер притискаємо цю травичку до грибочків. От вони ростуть свої травички. Взяли серветочку і промакнули. І ось такі гарні, друзі, грибочки у нас з вами вийшли. Я грибок-боровичок, біла ніжка і бочок, маю диво капелюха, ще й листочок біля вуха. Хто йде, не омине, низько й вклониться, візьме. Любі малята, чекаємо на ваші роботи. До нової зустрічі! До побачення!